Перебуваючи за ґратами, зуміли організувати наркосиндикат. На Прикарпатті правоохоронці завершили розслідування щодо 12 осіб, які займалися контрабандою та незаконним виробництвом психотропних речовин. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Впродовж року четверо в'язнів у виправній колонії створили злочинну організацію. До неї завербували ще кількох засуджених, а також п'ятьох людей на волі.
Зловмисники маскували заборонені речовини у продуктах, одязі, засобах гігієни та передавали за допомогою поштових відправлень до місць відбування покарань та за кордон. Чергову партію контрабанди наркотичних речовин, яка прямувала до США, правоохоронці виявили на одній із митниць.
Наркотичні засоби підозрювані продавали і в тюрмі. Виручені кошти ділили між собою, а частину вкладали у розвиток так званого бізнесу.
Під час проведення досудового розслідування правоохоронці провели ряд обшуків у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів, за результатами яких вилучені наркотичні та психотропні речовини, грошові кошти, засоби зв'язку, чорнову бухгалтерію, засоби фасування та ряд інших речових доказів.
Щодо всіх учасників злочинної групи до суду скеровано обвинувальний акт за п'ятьма статтями. Нині підозрювані під вартою.